І коли мова йде про навіть 10 експериментальних зразків, то навіть таку кількість цих орешників експерти ставлять під сумнів, тому що це, ну, дуже дорога штука. Це раз. По-друге, Кремль ніяк не може освоїти ті технології, які були втрачені з часів розпаду Радянського Союзу. І до ситуації в 2024 році з Україною взагалі він не згадувався в російській пропаганді, в російському інформаційному мілітарному середовищі. Більше говорили про "Сармат", міжконтинентальну балістичну ракету, яка може летіти там на шалену кількість кілометрів до 16 тисяч, нести ядерну зброю. І її з 2014 року в Кремлі казали, що ось уже завтра поставлять на озброєння і почнуть серійне виробництво. Але з того часу вона не була ні поставлена на озброєння, ні розпочато толком її виробництво. Можливо, якісь там експериментальні зразки виробляються, але вони то не злітають, то вибухають у шахтах, як було повідомлення у 2022-2023 роках. І, як то кажуть, "Сармат", як і "Орешнік", по великому рахунку, це сирі зразки, які Кремль спробував їх використати як отаку пропагандистську лякалку проти нас з вами і проти всього світу, бо це ж було оголошено на весь світ. І тут ми підходимо до ще одного цікавого наративу, який Кремль постійно намагається впровадити в інформаційний простір і переконати, наприклад, тих же, ну, американців і європейців, що Росія насправді не починала ще серйозно воювати. Мовляв, якщо ми ще не застосовували "Орешнику", то ми ще не напружувалися. А от як ми зараз напружимось, як виліземо з грязі, витягнемо всі свої танки, то ми тоді дамо жаху. І "Орешник", напевно, буде таким сигналом, що ми вже почали по-серйозному в цій війні щось говорити. Це все є наратив пропагандистський і має показати оту надуту велич і потугу військову Російської Федерації. І досі чимало очільників держав вірять в цю маячню.